А їм тепер є де проходити.
Мамо!
Оу!
Тут одна курка прибирає жилет.
Угу.
Їм так класно там.
Думаю, їм класно так. Привіт всім! Дякую, що зайшли на наш вогник, подивитись чергове відео, черговий влог. А починаю я його з нашого недільного так званого вайбу, того настрою, який був під кінець дня, коли вийшли на двір покосити траву. Я, власне, вийшла після того, як провела прямий етер, і ми з Лічкою спостерігали, як наші хлопці приводять до ладу газон на задньому подвір'ї. Ставте лайки Григорію. Класні у тата помічники. Так, для історії Миколай не хоче, щоб його знімали. Так що це прихована камера. Показую, що дитяче крісло, в них дитина десь, ми приїхали, тільки новонароджена була, тобто десь 2 роки, трошки більше. Стоїть крісло на передньому сидінні. Мені написали в коментарях, що це заборонено законодавством тут. Але ось фотофакт, що французи це роблять тут. І ми це бачимо, їздять діти на передньому сидінні в автокріслі. Тільки що ви побачили зачіску, яку мені зробила донечка. Ми сиділи і, власне, відпочивали саме так. Зараз покажу ще додаткову фотографію, бо вона це робила, знімала відео і фотографувала свою роботу.
Ну, а зараз вже побачите, як почався понеділок. Принагідно вам нагадую, що чекаю на ваші вподобайки і коментарі. І сподіваюся, ви всі підписані. Якщо цього не зробили, зробіть це обов'язково. Нас завжди цікаво. Поїхали. Виходьте, виходьте. Не капає? Всім привіт! У нас понеділок, останній учбовий день. Йдемо в школу. Не виходить? Так, останній тиждень. Дощик пішов. Ще й такий рясненький. Лія, ку-ку. Ну, хто такий мокренький? Їду тепер в бюро. Заїхати треба віддати речі, свою форму і зарядне до робочого телефону. І тоді вже свої справи вдома буду робити. Відчуття свободи. Незабутні. Точніше, давно забуте відчуття. Коли ти сама собі належиш. Ну, майже сама собі. Дощик пройшов, равлики вийшли на прогулянку, коли спека спала. Так, будемо зараз на сайті центру зайнятості ставати на облік. Так, ну що, я заповнювала свої дані особисті, все вносила. І врешті ось, будь ласка, сервіс недоступний. Вибачте, заходьте пізніше. Дуже цікаво. Так, начебто зайшла. Тепер треба розбиратися, як тут подати запит на допомогу по безробіттю. Поки що не дуже зрозуміло.
Відеоінструкція. Так, ну що, сайт лежить і додаток я завантажила, все одно не можу зайти, підключитися нормально, почитати інформацію, документи якісь переслати. Треба чекати. Так, наступне в мене завдання знайти вчительку, вчителя французької для Миколая в першу чергу. Заходжу на такий ось сервіс український Bookie.ua. Там я свою знаходила вчительку. Сподіваюся, цього разу все теж буде вдало. Так, вже четверта. Без 4 хвилин. Тож повертаюся до школи. Купу справ встигла зробити, але всі вони були за комп'ютером. Отже, найголовніше, мені таки вдалося під'єднатися до сайту Поля Амплуа, центру зайнятості. France Travail це насправді зараз називається, нещодавно перейменували. Є нюанс, який тепер вплине на нашу поїздку в Україну. Перенесеться в нас це все. Я поясню детальніше, що саме сталося пізніше, наприкінці відео, щоб зараз вже не відволікатися. А ось другу справу мені вдалося дуже вдало провернути. Я знайшла вчительку для Миколая, саме таку, як я собі уявляла, принаймні поки що все влаштовує, ми домовилися. Вчительку звуть Лідія, вона живе поблизу Харкова, тобто в передмісті Харкова. Перше запитання, вона мені, до речі, я написала заявку, написала їй повідомлення через сайт bookie.com.ua, так називається український сервіс, де зібрані різні вчителі, викладачі, репетитори. Я думаю, якщо у вас є діти, і ви з цим стикалися, була така проблема, то ви вже, мабуть, знаєте про цей сервіс. Якщо ні, і шукаєте когось, хто міг би займатися з вами в тому числі, як я вже обмовилась, я в минулому році 3,5 місяці займалася французькою індивідуально і свою вчительку Вікторію знайшла саме там, була задоволена. У мене там питання були з моєю власною мотивацією, тому я перестала займатися, теж про це окремо розповідала. Зараз я теж зайшла в пошуках прийнятної для мене і бюджетної Бюджету на вивчення французької мови і щоб нам підходили графік занять і вчителька для Миколая. У мене насправді були <laughs> такі трохи, можливо, дискримінаційні уявлення, але я хотіла саме вчительку, яка має досвід викладання саме у дітей, такої, можливо, в шкільному форматі, і саме з таким досвідом я знайшла. Жінка старшого віку. Мені здається, що саме авторитету, можливо, трохи не вистачає, дисципліни для того, щоб стимулювати, мотивувати Миколая вчити французьку мову. Саме нам потрібна база, нам потрібна теорія, граматика, і ось з цим, я думаю, наша нова знайома, наша нова викладачка впорається. Забігаючи наперед, зараз редагую вже у вівторок це відео, скажу, що в нас навіть вже перше заняття пройшло, і поки що ми домовляємось 6 днів на тиждень займатися, тобто доволі інтенсивно все буде, поки що все вдається. До речі, коли вона мені одразу передзвонила після того, як я її написала їй повідомлення, буквально там протягом 20 хвилин ми по відеозв'язку з нею доволі довго так поспілкувалися і пояснила, які в нас проблеми, які в нас завдання. Вона, в свою чергу, сказала свої, ну так, побажання, скажімо так, або той принцип, на який вона будує програми індивідуально для кожного учня, учениці. Але в мене перше запитання було, що у вас за світлом. Вона сказала, що більш-менш непогано, що там вона поряд з критичною інфраструктурою, то світло вимикають рідко, і десь посередині нашого спілкування світло вимкнули. Інтернет в неї пропав, Wi-Fi, і вона потім з мобільного вже передзвонила, але все одно ми зберігаємо оптимізм, думаємо, що все буде гаразд, будемо займатися, виконувати домашнє. Тобто я з цим впоралась і доволі, ну так, я присвятила цьому якісь там кілька годин, мабуть, пошукам і ось цьому зідзвону, але в цілому я галочку можу поставити, я це виконала. Ще маленька нотатка, мабуть, я ніколи не звертала вашу увагу або не пояснювала. Ось зараз діти сиділи там ось на бордюрчику і чекали батьків. Це вони не постійно там і недовго сидять, буквально їх не треба батькам заходити в приміщення школи, як вранці ми це робимо, доводимо до самого класу.
А ось увечері, коли треба забирати, групи дітей ось так підходять, вони там сідають і одразу відчиняють ворота, і всі батьки, які чекають рівно о четвертій, заходять на територію школи, буквально там кілька метрів, і вчителька називає на ім'я того, за ким прийшли, і дитина після того піднімається і йде до своїх батьків по черзі. Але весь цей процес забирання і чекання дітей, це буквально там 5 хвилин. 5 хвилин всіх забрали поступово і вийшли. Тобто <laughs> може скластися хибне враження, що дітей отак от примушують, чи якщо спека або там дощ. Якщо дощ, вони там під навісом стають і чекають. А зазвичай цілий рік саме ось там, в тому місці, відбувається забирання дітей. Ну, це Лії стосується, трирічних дітей, до речі, в минулому році саме в групу треба приходити забирати. Їх там теж виводять, але ось в передпокій такий, в роздягальню. І там от забирають менших дітей, чотирирічних ось там забирають. Ну, тобто ось так все відбувається доволі злагоджено. Лій, так що це ти зробила? Як називається це?
Сагволу на французькому.
Cerf-volant?
Серву.
Cerf-volant? Повітряний змій такий класний.
А за це зелене треба тримати.
Треба тримати треба, я зрозуміла, дуже класно. А що це в тебе таке, баночка?
А що
Це в когось день народження було?
Ні, постидали.
Просто дав? А, vacances. Bonnes vacances. Гарних канікул вам дали. Нічого собі, як класно.
Дав сердечко.
Вау, це вас так привітали в школі. Класно. Поїхали.
Це до інших братиків і до тата.
М?
Це до інших братиків і до тата.
І татові дасиш цукерки? Він любить цукерки?
І ти теж можеш.
Я не люблю цукерки.
А солодощі? Чому? Мама, швидше.
Нам просто треба картоплю. Я хочу зробити вареники з картопелькою. Це все, що мене цікавить.
Мамо.
Оу, така дорога картопля, страшне. Кілограм євро 80 коштує. Ось цієї. І це теж ціна. Так, вареники відміняються, буду шукати дешевше. Ось візьму гриби і зроблю лазанью. Ось що я вирішила. Давно обіцяла. І дешевше кілограм заморожених грибів коштує 2,05, а свіжі коштують майже 5 євро кілограм.
Бігти треба. Ось, до речі, для порівняння, це ось цей вінчик, який в мене був. Я його в Емаюсі, тобто на барахолці купувала, здається, за євро один. 1 євро коштувало, і ось що з ним сталося. Не дуже зручно, ще є ручка гнучка, але це ще не така проблема, як ось це іржа. І ось в Ікеї придбала новеньку аж за 3 євро. Ручка тут набагато зручніша. Ось і буду зараз тісто робити для лазаньї. Тут 2 яйця, сіль і трохи води. В оригінальному рецепті взагалі треба тільки жовтки, сіль і борошно. Я трохи роблю по-іншому. Тісто готове. Треба, щоб трошки воно постояло, дійшло. Зараз ще плівкою загорну. Збираюсь ще оладки зробити. Дякуючи глядачкам, мені порадили ось з цих йогуртів довгого зберігання, ультрапастеризовані, в них строк придатності добіг вже кінця, але з них приготую зараз оладки. Вони з абрикосовим смаком, але я думаю, що це не вплине на те, що будуть вони смачні, думаю, точно. Використала 12, і 12 ще в мене залишається. Я нагадую, що я в соціальному магазині взяла їх безкоштовно. Ось не знала, що з них готувати, і ось мені підказали. Зараз подивимося, що в мене вийде. А ще ось такий тут залишок кефіру був, теж давненько стояв. Кілька днів вже прострочений. Це мій чоловік <laughs> в якості експерименту купив собі, мабуть, в обід. Не допив, воно так в холодильнику простояло, я його теж сюди додала. Додаю сухі дріжджі, сподіваюся, спрацюють, бо вони вже якийсь час в мене зберігаються в шафі. Подивимось. Експерименти мої кулінарні. Так, начинка, фарш яловичий з грибами, соус бешамель, ще буде томатний соус, все разом. І вже починаю готувати. У мене ось такі дві форми є. В них буде лазанья. Ставлю вже. Наші з Гришею оладки. Гриша допомагав Смажити, так?
Але йогурт абрикосовий був тому
Так, тому смак абрикосовий, так? Трошки є.
трошечки.
Ну, тобі сподобалось?
Угу.
Добре. Було зняти результат. Цей вже порізала. З цього вийшло 5 порцій, вже 5 тарілок на столі. Зараз тут ще 2 порції будуть і щось залишиться ще.
Ну, ми помінялися місцями. Ну,
Звірята ж мали власні нагороди, тож усі уважно слухали зайця русака пана Генріха, дуже поважну особу. Він трохи нагадував самого пана священника, особливо тим, що теж любив виголошувати промови. Любі мої, цього року обрати переможця було знову нелегко. Ви так чудово постаралися. Коротше кажучи, геть усі компоти, варення, желе та пироги були неймовірно смачні. Утім, конкурс є конкурс, тож не хочу вас більше мучити очікуванням. Почну вручати нагороди. В номінації «Випічка з горіхами» заєць розгорнув невеличкий паперовий сувій. Нагороду отримують білченята Біллі та Бенні. Чому? <laughs> А тому, що їхнє печиво надзвичайно запашне, а ще вони не побоялися позмагатися з дорослими учасниками. Ходіть-но на сцену, юні переможці, заберіть свою стрічку. Присутні бурхливо аплодували і тішилися білченятам, повісили стрічки через плече Біллі та Бенні, поводились так, неначе і не очікували нічого іншого, а матінка Една ледь не луснула від гордості. Період, коли слов'яни відігравали самостійну роль у регіоні, завершився на початку VII століття із вторгненням аварів, конгломерату тюркомовних племен з північного Каспію, який зруйнував Антську державу. Авари залишили про себе погані спогади, частина з яких дійшла до XI-XII століть, коли київські християнські ченці склали історичні записи, пізніше відомі як Початковий літопис або Повість минулих літ. Їхні перші записи базувалися на місцевих легендах, об'єднаних із візантійськими джерелами. Обри, так літописець називав аварів. Тільки що я прочитала. Ну і врешті для найвитриваліших, для тих, хто дочекався моїх пояснень, чому я, власне, сказала, що в нас відкладається поїздка, насправді вона переноситься, наразі, принаймні так, переноситься ще на 10 днів пізніше, тому що Як виявилося, після того, як я заповнила онлайн всі необхідні дані для Pôle emploi, для центру зайнятості, власне, мене цікавить в першу чергу, так, звичайно, і пошук курсів французької, і в перспективі роботи на постійному контракті. Але ще мене ж, звичайно, цікавлять виплати по безробіттю, тому що я на них серйозно розраховую, в тому числі я маю на них право в розмірі 80% від моїх доходів за попереднє, ну, тобто моєї зарплати щомісячної, мені мають виплачувати до того моменту, поки я не знайду роботу або той період часу, який я пропрацювала. А в мене це 1 рік і 7 місяців. Звичайно, я не думаю, що я стільки часу не буду працювати. До того ж, як і в Україні, центр зайнятості зобов'язаний знайти мені роботу, точніше, вони будуть докладати зусиль, а я, в свою чергу, не маю права відмовитись від двох поспіль позицій, які мені будуть пропонувати, які будуть підходити всім моїм критеріям, а я буду підходити роботодавцю, тобто є зобов'язання. Але до того моменту, поки ось це станеться, знайдеться для мене місце роботи, я маю отримувати ці виплати, я на них розраховую. Відповідно, я все як треба чітко на наступний день після закінчення контракту мала ось це все оформити онлайн. Але є обов'язкова вимога, мені обов'язково треба зустрітися з консультантом безпосередньо в центрі зайнятості. Це рандеву, воно обов'язково, інакше туди я маю привезти свої ось виписки по зарплаті, спеціальні довідки, які мені дали на місці роботи. Без цього, звичайно, ні про які виплати не може йтися і не буде вважатися, що я на цей облік стала. Власне, а дати, найближчі дати, які мені запропонував сайт, я побачила лише 23 число і 24, два місця було. Тобто три найближчі ось такі можливі віконечка, куди я можу піти. Я нагадую, що 13 липня ми збиралися виїжджати вже в Україну, в нашу таку довгу подорож. А тепер мені 23 липня треба бути тут, щоб вранці 23 числа, це вівторок, прибути до центру зайнятості в сусідньому містечку, в Мюре це буде відбуватися, для того, щоб узгодити всі моменти і, власне, щоб мене вже як слід зареєстрували і врахували ось ці мої побажання щодо виплат моїх, на які я претендую. Тож, ось так виходить, що мінімум на 10 днів, ну ми тепер знаємо, що більше, ніж на 10 днів, тому що ми прив'язані до відпустки мого чоловіка, тобто тих дат, в які він попросив відпустку, відсутність на роботі. Йому треба посунути це все і, забігаючи знову ж таки наперед, бо зараз я редагую відео у вівторок, він це зробив і зробив вже сьогодні. Зранку він попросив посунути його відпустку. І він тепер не 15-го йтиме, а 29-го аж, це <clears throat> після вихідних вже Власне так, вийшло так, що посувається все на 2 тижні, і ми будемо трохи менше ніж місяць. Тепер в нас буде часу на самі наші відвідини, на саму нашу подорож. Ось поки що такі оперативні новини, в яких <laughs> я вас тримаю в курсі, як все відбувається. Поки що все в силі, але ось такі суттєві зміни в нас сталися з нашими планами. Власне, це не проблема, це всього зміни. Всього-навсього зміни. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам цікавий був формат саме такий влогу. Сподіваюся, вам було цікаво. Нагадую про вподобайки, про те, щоб ви підписувалися на канал. І чекаю вас в коментарях. Давайте будемо це обговорювати. Давайте просто привітаємося в коментарях. Тож я вас там чекаю і чекаю вас в наступному відео. Бувайте!